Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у три хоррор-гри, але вони ще й в додаток будуть різдвяними, святковими, новорічними, не знаю якими, але святковими це точно. Ці ігри я планував записати ще на Різдво, але побачив, що у малюка в жовтому вийшло оновлення, вирішив пограти в цю гру. Тому ці ігри, які я заготував, зараз ми будемо дивитися, що воно таке. Gingerdead Man. Це у нас перша гра. Взагалі, Ginger Bread, напевно. Це, типу, пряникова людина, а Ginger Dead це, напевно, пряник вбивця людина. Він такий лежить, він небезпечний, по вигляду одразу зрозуміло. Давайте дивитись. Ти не можеш взаємодіяти із об'єктами, що... А, ти навпаки можеш взаємодіяти з об'єктами, що мигають, подивившись на них і нажавши Е. Добре. О, нічого собі. Ого, то я зарядив. Це час зробити пряникового чоловічка. Ого! До речі, також я вам хотів нагадати, що я ж проводжу розіграш, можливо, хто побачить це відео тільки перше у мене. Умови всі є у минулому відео і у дописі, яке я викладав вчора. Начебто вчора, я вже не пам'ятаю. Так, давайте грати. Ви, до речі, можете виграти 500 гривень. Я не пам'ятаю, казав це чи ні, але ще раз скажу про всякий випадок. Так, нам треба сформувати чоловічка. Давай, це, напевно, тісто. Ого, хороша робота. Тепер... Що? А, час засунути його у пічку. Давай. Ого, щось воно так туго йде. Все балакаю навіть туго трошки. Давай вже. Роби. О, запхав. Ідеально. Зараз... Що-що? Зараз, як щодо того, щоб трошки прикрасити різдвяне дерево. Я не проти взагалі. За вікном сніжок іде. Ніфіга собі сніжинки розміром, як моя рука. Що ж це за погодка така? А це хто такий танцює? Чекайте, це знову цей розробник? Ви бачите цього пса? Цей пес був, напевно, в одному із перших випусків моїх по трьом іграм. Там щось мій пес хоче мене з'їсти чи щось таке, зійшов з глузду. Коротше, там щось про пса. І там був якраз такий пес, знову ж пес, багато разів я кажу це слово, який стояв на ногах і типу танцював. Ура, прикрашаєм! Давай по колу навіть прикрасим. О, жовто-сині. Україна? Напевно, так. Там спеклося вже начебто. Ходімо діставати його. В якому моменті повинно бути страшно, я навіть не знаю. Так, вже час пройшов, але... Куди він зник? О! О!
Ого! А чого я так всрався? <laughs> Не знаю. Що ти тут лежиш? Я ж тобі начебто не робив очі там, морду. А, ось ти де. Але ти ще не готовий. Підібрали. Як він виглядає взагалі? Так дивіться, у нього реально немає ні носа, ні рота. Я ж його не прикрашав. Що-що? Зараз треба тебе з'їсти разом з молоком. А, ні, не треба. Просто поставити його біля молока, і Санті дуже сильно сподобається цей подарунок. Ой-ой-ой. А, все якраз молоко. Завтра буде прекрасний день. Я що, з'їв його? А, ні, лежить нормально. Ходімо в кімнату. На добраніч. Заходим. Хо-хо-хо, Санта прийшов до тебе додому. А якщо вони мене разом з цим пряником з'їдять? Ну що тут? Санта, що ти мені приніс? Молоко стоїть? Випий. А, я Санта! Що-що? Тільки молоко? Це сумно. Чекайте, я Санта Клаус! О! Де мій пряник? Усьо, лежить. Ну добре, добре. Давайте тоді покладемо подарунок. Оце що ти мені. А! Ось і пряничок. Якраз до молочка, саме вчасно. Щасливого Різдва. Ой-ой-ой, щось Санті взагалі недобре, погано йому. Ось, до речі, закінчилася перша гра. Що це за фотка Джокера якогось штучно-інтелектного? Така от вона була, сподобалася вам чи ні, не знаю. Мені страшно було, хоча в двох моментах тільки були скрімери, але я злякався непогано. Так, переходимо до другої гри. Другою грою на сьогодні у нас буде SHELFWATCHER, що перекладається як слідкувальник із шафи, або той, хто дивиться із шафи, або, можливо, він дивиться на шафу. Це щось буде про цього чорта маленького, я не знаю, хто він такий взагалі, ельф, напевно, різдвяний Санта-Клаусовський. Мені треба покласти ельфа на шафу. А, не на шафу, на поличку над каміном. Ох, який же ж він довольний. Фух, в мене до цих ельфів взагалі немає ніяких теплих почуттів. Бо як я був малий, я надивився купу страшних відео, як вони рухаються самі.
Що, в шкарпетку я закину? Чи може сюди одразу? Лети, чорт! Ух. Ото ти круто всівся! Я голодний, мені треба взяти трошки їжі із холодильника. О, Санта-Клаус висить на ялинці. Оце будеш дружить з ним, поняв? Зо мною не треба дружить. Навіть ніяк контактувати не треба. Ніс чухається, це страшно, значить буде. Я вже аж заїкатися почав. Добре, холодильник. Так, що це таке? Це консерва якась? О, мені спочатку треба це розігріти. А, боби. В чому, в мікрохвильовці? В пічці? Хтось так робить взагалі? Тю, а не можна просто в тарілку його висипати та й все? І нагріть. Час іти спати. Я чесно на це й очікував. А де ж він дівся? Санта, підкажи. На вухо. Тихенько, щоб він не чув. Шкарпетку, може, заліз? Ні. Так, а до речі, що це за двері? Це вихід, типу, на вулицю? Чи як? Напевно, так, і нас не випускають. Дайте подивимось по кімнатам. Туалет. А зеркало, до речі, у нас де? Ого! А що, смив не працює? Зрозумів. <laughs> А може, чекайте. Може, це не я, може, це ельф? Звісно, я так думаю. Я б таке ніколи в житті не зробив. Я навіть не знаю, до якого стану мені треба було б дійти, щоб отаке от зробити. Це ж взагалі вже до Ганзуру дійшов. А що ти тут сиди? Звук страшний? Чого б це? Як ти став? Вийди і зайди нормально. Він в крові. Як він тут опинився? Мені треба запхнути його назад на поличку. Так, бачите, він реально в чомусь такому червоненькому. Кров'яці. Ой-ой-ой. Не люблю я такі моментики. Сідай! На! Так, мені треба йти спати. Знову сидить як у себе в хаті. Ти не забувай, що ти іграшка взагалі-то. Ти не живий, а я живий. Тільки не роби так, щоб я став неживим. І ти не оживай, будь ласка. Дуже розумні думки у мене в голову приходять. Я думаю, ви нічого не зрозуміли, але я також. Ми лягли спать? Чекайте, що це за звук? Він там уже й телевізор без дозволу вмикає. Сніжок знову валить. Це, знаєте, трошки дивно, дивлячись на те, що у мене зараз на вулиці 10 градусів тепла. Оно він сидить на диванчику.
А, телек дивиться все-таки. Мені треба вимкнути телевізор. А оце? Чи, типу, все одно? Чи, типу, взагалі все одно? Темно! Увімкни! Увімкни, будь ласка! Я б уже, знаєте, після такого одного разу, якби побачив, що він рухається, він би в той камін у мене полетів би зі швидкістю світла. І я б туди ще навіть дровцятами його прикидав би, щоб уже точно не виліз. Ну, така, я вам скажу, гра. Типу, напряжненька, трошечки, не дуже страшна, але непогана. І останньою грою на сьогодні у нас буде Santi is Home. Що можна перекласти як Санточка або Сантусик. Це, типу, Санта у пестливій формі вдома. Ура! Санта подаруночки мені приніс. Дякую, звісно, величезне, але тільки не їж мене, будь ласка. 25 грудня 2002 року, так, перша ночі. Я заходжу, я заходжу. Чи що? Ох, це дуже рано для цього, Зої. Що? Нічого не поняв. Що по звукам? Чекайте, що це таке? Ви чуєте? У. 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 І тут сніг іде, та ну ви що, прикалуєтесь наді мною. Що це таке? Записка. Привіт, мама! Санті прийшов до нашої... Чи як, Санточка прийшов до нашої хати і я бачив його, він збирається взяти мене на офігенну подорож. Санточка хоче подарунок, коли він повернеться назад. Ось його список бажань. Він не хоче... А, ні, не так. Він сказав, що якщо мама подзвонить поліції, він забере мене назавжди. Я такий радий бути із Сантою. Не хвилюйся, мама, ми повернемось завтра. Люблю Зої. Так, Санта завжди дивиться. Це був постскриптум. Зої, що це за фігня? Ти що? Зої? Я думаю, мені треба піти і... Що? Перевірити? Ю. Ага. Список бажань. А, оце якраз список бажань. Печиво, тепле молоко. Що це за почерк? Цукерковий щось там. Дзвіночок і шкарпетки. Ой-ой. По звукам.
У нас така хата, кімната Зої. Ей, Зої, що ти тут робиш? А ти де? А, типу, льодяник. Ага, це у нас є. Також малюнок. Зої пригоди Зої Бернс. Середа, 12 грудня. Сьогодні я знайшла черв'яка в школі. Я його підібрала, і він був такий мокрий і слизький. Тато сказав мені, що хробаки не кусаються і вони дружні. Намалювали себе і типу хробак, друзі. Прикольні, звісно, друзі у вас. Мені треба замішати цукерки, малюнки також. Понеділок, 23 грудня. Скоро буде вже Різдво, я така рада, що мама і Санта подарують мені так багато подарунків. Я сподіваюся, тато повернеться із магазину і подарує мені подарунки на Різдво також. Опа, що-що? А чого я мав злякатись? Не поняв. О, тут ще й світло є. А куди і що нам треба нести, мені цікаво. Щось у цій грі якісь проблеми із проходженням через пороги. Я це іду і якось так оп, зависаю. І все. Куди нам що треба складувати? Ага, для Санти, Сантусика. Кинуть. Кинуть. Так, мені треба всього лише 4 речі. І ще. Ага, дзвіночок. Нашому дзвіночок? Ти що, дурний? Мені треба всього лише 3 речі. Так, це замішувалка для печива. Ага. Я поняв. Давайте світло повмикаємо всюди. Оп. Щоб не втикав. Що це за кімната така? А, невже? Це значить ванна. Написано. Так, будь дуже обережна чи обережний із використанням щурячого яду. Тримайте поза досяжністю дітей у кімнатній температурі. Також, перед тим, як додавати щурячий яд у пусту тарілку, додайте туди також трошки щурячої їжі, щоб мінімізувати шанс, що його помітять. Також, будь ласка, не хавайте яд щурячий. Мені треба молоко. Де я його тобі візьму? В унітазі. Зараз такого напою тобі наберу, Санта, поняв? Ходімо тоді в кімнату до дочки. Що то не тісто було чи щось таке? Напевно. А, ні, в неї не було тіста, це тарілка. Мені треба cookie mix. Візьми! Я щось не поняв. Нам треба замішати це все у кімнаті дочки. Потім перенести все це на кухню. А!
Ото ти величезний, чуєш? Я б краще б з ним справ не мав. Налити молоко. Це з ядом. Молоко. <gasps> Кото з ядом! А йому типу пофіг, що я на нього дивлюсь? На! Сюди йди. Ха! От той він дурний. Не поняв, а хто з моєю дочкою взагалі-то зараз? Ти повинен слідкувати за нею? Чи ні? Чи ти вже передумав красти мою дочку, а? Що взагалі треба для печива? Тісто? Він там був. Та ну. Їх, відчепися! Не лякай мене. Cookie mix, cookie mix. Чекайте, я взагалі нічого не пойму. Куди нам треба? А, нагріти молоко. А, і ось cookie mix. Ото я дурне. Тю. Так, у нас є тепле молоко, смоктунець, також дзвіночок. Треба ще дві речі. Закинуть мікс. Це все? Цього вистачить? Що? А що вони там казали? Що мені з ним зробити? Просто миска із кукіміксом. Напевно, треба тепер поставити його у пічку, щоб воно нагрілося, щоб воно спеклося. І сідать жерти. А, ні, чекайте, яке жерти? Мене з'їдять. А, дивіться, я типу розклав оцю штуку. А, ось як воно працює. Це, типу, як воно називається? Я не пам'ятаю. Плита? Ні, не плита. Коротше, якась залізна штука. Плоска. Ми на неї поклали печиво, і тепер нам треба лише шкарпетки. Де можуть бути шкарпетки? Опа, чекайте. Мені щось не подобається взагалі оте місце, знаєте. Цукерки, бо там двері відчинені. А типу що, мені треба ще одна річ. Та з себе зніми вже ті шкарпетки, будь ласка. Уф, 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 уф. На вулицю вийде. Стрибнеш зараз щось. О, дивіться, які у нього ноги. Що за... Я можу поклястись, що двері були зачинені минулої ночі. Хтось проломився в двері. О боже, Зої. Дивіться, які у нього лапищі, лапчищі. Де йому такі шкарпетки? Знайду!
Що ти заглядаєш? Чекай свого подарунку. Давайте я, напевно, у себе в кімнаті пошукаю. А, записка це та, що була в самому початку. Так, може тут? Не тут. Фотографія, фотографію хтось відвернув. А. Ще одна фотографія. Шафа з шафи не хоче діставати. Шкарпетки, щоб дочку врятувати. Може, у неї вкрасти? Пару шкарпеток. Не мої ж? Чого мені боятись? А. Що? Я сьогодні також познайомилася із Сантою. Він мені дав два маленьких черв'ячки. Але черв'ячки вже не рухалися. Два друга черв'ячка. Напевно, тому що вони вже не дуже живі були. Чи ні? Чи не так? А ну, чекайте, як? Оп. Це закрили. Де О. А, там пара, все, я зрозумів. Мені здалося, що там одна шкарпетка і треба ще лазить, лазить. А виявляється, що ні. Ходімо вже віддамо йому ці шкарпетки. А це йому не малі вони? Він же їх порве. Нащо йому тоді вони взагалі? Кидаєм. І що має взагалі статися? Будь ласка, нехай з тобою все буде добре, Зої. Та, подивимося. Побачим, побачим, чи з тобою буде все добре. 25 грудня 2002 року. 3 години ночі. Чи 3 ранку. Зої? Це ти? Зої? Вау! З Різдвом! Подарунок. А! Що це було? Це дочка моя? Фігова кінцівка. Ага. Санта прийшов до нас сьогодні додому. Ми пішли на дуже веселу подорож. Він мене привів до того місця, де батько. І там я знайшла черв'ячків. Зараз ми повернулись додому і побачили, що мама приготувала подарунок Санті. Санта також сказав, що нам треба зробити подарунок мамі також. І я дуже зраділа, коли побачила маму, і тому я залізла у ящик і не кричала на неї. Naughty ending. Це фігова чи не дуже фігова? Це, напевно, хороша може. Друзі, виявляється, що друга кінцівка також все-таки існує. Що нам треба зробити? Як ви гадаєте? Думаєте, я просто так читав про пацючиний яд? А ні.
Ось він, до речі. Така маленька, непомітна баночка. Але що ж вона зробить такого цікавого? Давайте я його поставлю туди назад. Може, щоб він мене не підозрював. Воно взагалі випарувалось. Він все бачив. Ну йди, гуляй, значить. Не треба мені тут твоїх лякань, лякалок усіляких. Опа. Санта, подивимось, як ти тепер заспіваєш. Так я не поняв, це того разу все закінчилось добре? Начебто доньку вернули. Санта нікого не з'їв. Значить, все добре. А подарунки це чиї? Це сантовські чи мої? Нащо він тоді взагалі треба? Незрозуміло. Яке ж смачне печиво, ой! Кожного дня таке їв би. Так, це, мабуть, усе. Будь ласка, нехай з тобою все буде добре, Зої. Ми пішли спать. І що ж зараз буде? 25 грудня 2002 року, 3 години ранку чи ночі. Я не знаю, що це таке. Це, напевно, ранок, ніч. Зої, це ти? І от що він очікує після того, як отруїв печиво для Санти? Опа! Ти моя донька? Говорити Зої. Зої! Моя дитинко, привіт, мама! Дякую Богу, ти у безпеці. Я так за тобою хвилювалась. Я тобі казала, що все буде добре. Санта виглядав так, наче він піклувався за мною. Він бачив подарунок, який ти приготувала для нього. Йому дуже це сподобалося. Настільки, що він заснув. О, мій Боже, Зої, наступного разу не йди за незнайомцями. Особливо, якщо вони вриваються в нашу хату. Добре, мама, пробач. Все добре, дорога. Я просто рада, що ти у безпеці. Мама? Що? Коли Санта прокинеться? Ніколи. Хороша кінцівка. Так, спроба викрасти дитину була перервана матір'ю дитини. Вона вбила цього Санту. Тут ось можете оцей текст почитати, якщо вам цікаво, але тут, в принципі, описується сюжет, що жінка прокинулася вночі, зрозуміла, що дитини нема, вона отруїла Санту, і Санту ще ніхто не ідентифікував, хто це був взагалі такий. Оце, як я розумію, справжня кінцівка, яка має бути. Мені вона більше подобається, якщо чесно. Знаєте, я щось думав, що цей Санта це, типу, якийсь магічний хтось, монстр, викрадач дітей, а може реальний Санта, але це, схоже, виявляється, звичайна людина. Чого він так легко від отрути пацючиної вмер, не знаю. Мені здається, що всілякі магічні духи так би просто не здалися. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі. Не забувайте про розіграш, закінчується він 31 числа. Приз 500 гривень, знову повторюю, це вже, напевно, третій раз.
До побачення і слава Україні!